І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Ако на T92 HMC. Карта Круча. Ну що ж, до бою. Так. Ну, бачимо, полюбляють наші артоводи, так, карту Круча. Клондайк, ну, в принципі, Клондайк для артилерії, якщо вмієте знати позішени, так. Я б ще посперечався, яка ще з карт Клондайк для артилерії, тому що я вмію на артилерії грати. Перший постріл на 519, чудово. <laughs> Так. Наприклад, дивіться, Вестфілд, так, теж дуже крутезна карта для артилеристів. Потім Мурованка, Малинівка, Прохорівка, <laughs> ну багато, так? Звичайно, нікому не хочеться потрапляти на Хіммельсдорф і нікому не хочеться потрапляти на Париж, наприклад. <laughs> Ну і що це у нас за артилерія? Артилерія, американська артилерія 10 рівня з дуже величезним калібром, так, такою гарматіще нахлопушувальною. Бачили перший постріл, 519 вилетіло <laughs> з задоволення. Ну і вона була раніше, коли фугаси були фугасними, була дуже нахлопушувальна. Вона, в принципі, і зараз непогано нахлопушує, але от мені чому не дуже, так скажемо, заходять такі артилерії, що дуже довга перезарядка. От, ну, довга перезарядка, <laughs> мені краще б де не дуже багато вилітає альфи, але ну, не дуже багато демеджа вилітає, але щоб скоріше перезаряджатися та не давати суперникам просуватися і допомагати своїм братішам-сокомандовцям. Так, один ворог вже знищений, 652 настріляно. Ну і наш герой вміє грати на артилерії, я так розумію, є одна відмітина на стволі гармати, і ще наш герой міняє після кожного пострілу позішн. І це чудово, щоб не було контрбатарейної боротьби. А в них, ну, у нас в команді одна артилерія, в суперників одна. Отже, не так це небезпечно, в принципі, поки що, спочатку бою. Так, за імбокамішком там бачимо, камінцем, вірніше, об'єкт заховався. А ну, щоб йому в лоб вліпити, скільки ж там вилетіло. Ах, відпетляв. Що у нас по перекаці? У нас по перекаці, до речі, по верніше, по першій та другій лінії невеликі сили, так, але там бачимо, що на рукавах уже зверху є там і Леопард, є і Конкверор. Отже, ну, в принципі, все чудово. Граємо в топовому топі, граємо проти дев'яток, проти вісімок. Отже, ми якісь вісімці можемо вліпити на фул хп. Давайте будемо дивитися, що у нас заряджено, сколишно-фугасні. На 1100. Ну, давайте хоча б на 1001 постріл. <laughs> Хотілося б подивитися, так, на це.
І хотілося б подивитися потім на очі випучені супернику, і коли він отримає <laughs> таку плюху від <laughs> артилерії. А 6-4 вже по бою. Хотів сказати по перекатці, але у нас не зрозуміло. А, ну в принципі, там по воді вже бачимо, проходять наші. Проходять, але кличе на допомогу. Там Т-52А повинен був, напевне, прикрити. І це цей же ж 705, по якому ми хотіли влучити. А ну, шкоду, влучимо чи ні? А ну, ну, ну. Нема кому світити. Отут проблема, що нема кому світити. Гірку у нас ніхто не зайняв. Ну і, в принципі, якщо б навіть хтось зайняв гірку, то... Ну, можливо, просто що ось того вазіка, що там під рукава під'їхав, можливо, йому б там зараз було не переливки. А зараз я так розумію, що їм там і не переливки, бо центр наші забирають і зараз того вазіка прихлопушать. Там лише проблема, що об'єкт 705А, отой, про якого я вже неодноразово наголошую, він там, по-моєму, і впорається ще й Т-54 наш. Ой, Т-55. Відпетльовують, тікають вже, тому що, розуміють, центр програний, але у них на полошці стоїть Ваффентрагер, це по-любому. Бачили ми його один підсвіт був. Спробувати понакидувати просто блендером. Так, помітили, що там по воді проблема. Наш суперконкверор поїхав, є 100 поїхав, так. 60 ТП піджався, але він все одно не пересвічує цю полочку. Ну, в суперників вже по бою тут все погано просто. Просто проблемні проблеміща, так? <laughs> Дивіться, суперконкверор під'їхав, зрозумів, що він там не впорається і від'їжджає назад. Є 100 теж від'їжджає зараз назад. Адже воду забирає об'єкт 705А, напевно. 60 ТП так шкіриться, що ну, важко його буде тут, особливо артилерією, так? Ну хіба що змінити position. Не можу нікого пересвітити поки що. Треба все ж таки вибивати Ваффентрагера. О, і постріл, так? І звук від пострілу. <laughs> Гарматіще. Давайте подивимося, який калібр. 240 мм у нас калібр. <laughs> Дійсно така. Я пам'ятаю, вона була, ця артилерія дуже нахлопушувальна, її брали в укріпрайони, так, десь там підсвічували, і дві артилерії, ну так гасили. Або якщо там іде по флангу, починають продавлювати, так, об'єдналися в кулак. Ну, якщо навіть просто даш один постріл, то ти там можеш зупинити навіть просування, <laughs> так? Декілька танків на гуслю і одного нормально так нахлопушити. Так, чудово, вже центр підсвічений. Тут вже є у нас простріл. ШБДК, картонний. А ну, на фул ХП. А ну, зводиться довго теж. Онь. Ах! Хотів сказати, могло бути на фул ХП, але все одно, бачимо, вилетіло тільки 400. Ну і допомога за оглушенням екіпажу у нас іде вже 300. Ну, не, просто не вистачає часу оглушення, щоб наші постріляли, так? 60 ТП. Сильно броньований. Ну, вважається. І ось, про що я казав, дуже-дуже довго перезаряд. Так само, як і у варта коня, так? Ну, варта коня, звичайно ж, довше, але там і альфіще, може, більше вилетіли. Ну, бачимо, що у нас непогано вилітає, так, да? Під 400. Це доволі непогано. Так, не все чудово по бою, тому що, бачили, об'єдналися об'єкт і 60 ТП. Зараз об'єкт поїде і підсвітить нашу СТРВ, треба йому якось допомогти. Ми вже просто не встигаємо, по КД не встигаємо допомогти йому. А ну, нарешті ми тебе вицілили, так? Чудово! <laughs> Два вороги знищено. 2000 настріляно. 60 ТП там шотний-шотний. Леопард знітився. Вафентрагера того так і ніхто не підсвітив. Ще у них залишається 122 ТМ. На нього там дуельна дуель, я так розумію, з СТРВ. Леопард поїде йому допоможе. Ну, сподіваюся. Чекаємо на 60 ТП. Не поїхав. Не поїхав, тому що я так розумію, що і Леопард, він там знітився, тому що в нього ХП немає. Нарешті підсвічений Офентрагер, він вже не витримав та поїхав. <laughs> Ну цього повинні на фул ХП. Ой. Чудово! Ха! Оце був постріл. На 1000 з копійками там, так, доплюсуємо. Приїхав, буде у нас дуельна дуелі ще 60 ТП. Якщо ми влучимо його, виносимо без проблем, там ще леопардик повинен нам допомогти. Хоча той під скелею їде, бачите, шкірки. Леопарду не розбитися тільки, він там застрягає.
Чудово. І 122 ТМ. Заряджений у нас вже бачимо інший снаряд. А, це поліпшений. А в нас ті закінчилися вже. <laughs> Боєзапас ще те задоволення. Так, ну і приплюсуємо, 4000 настріляв. Так, якщо ж зараз ще знищить ТМ, то я думаю, що заслуженіший боєць. Нам їхати, ну можемо розміняти один постріл, в принципі. Чи не зрозуміло, якщо зараз 122-й поїде десь по кругу і виїде через центр, то це буде дуже небезпечно. Так, ну на всяк випадок від'їжджаємо, стаємо в імбо позішн для артилерії на цьому респі. І вже леопард попер, попер. Не зрозуміло, я ж тепер теж не можу зрозуміти, де тепер 122-й. Можливо, він поїхав сюди по першій лінії. А, ні, ось. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.